Індійська народна казка «Як папуги купця ошукали». Якось один купець привіз собі з чужих країн папугу. Довго жив папуга в господаря, вже і старіти почав. Одного разу купець зібрався в далекі краї торгувати. Перед виїздом скликав він своїх родичів і мовив: «Я їду далеко. Кажіть, що кому привезти з далеких країн?» Кожне замовляло собі подарунок, а купець обіцяв усе привезти. Потім попрощався з сім'єю та згадав іще про папугу. Підійшов до клітки і питає: «А тобі що привезти?» «Мені, пане господарю, нічого не треба», – відповідає папуга. «І все ж таки є в мене до тебе прохання. Якщо пообіцяєш виконати його, скажу яке». «Що ж то за прохання?» – спитав купець. «Я зроблю все, що в моїх силах, аби виконати його». Тоді папуга й каже: «В одній із країн, у Бенгалії, біля базару, є знамените поле. На тім полі росте розлоге дерево, а на дереві живе багато папуг. Ось я і прошу тебе, знайди те дерево і перекажи папугам моє вітання. І ще додай: мій папуга, що сидить у клітці, просить вам передати, що ви, мовляв, літаєте собі в лісах і садах, а про тих, хто в неволі, й не думаєте. Черстві у вас душі, якщо ви не поможете їм, то вони так і загинуть у клітках. Добре запам'ятай, що папуги на дереві скажуть, і перекажеш мені слово в слово їхню відповідь. Оце і все моє прохання». «Гаразд, я зроблю, як ти просиш», – відповів купець і вирушив у дорогу. Коли купець приїхав до Бенгалії, він знайшов те поле, про яке йому розповідав папуга. Дивиться, серед поля і справді росте розлоге дерево, а на гіллі тьма тьмуща папуг. «Аго, папуги!» – гукнув купець. «Один ваш брат, що сидить у мене в клітці, шле вам вітання». А тоді переказав усе, про що просив папуга. Та не встиг він мовити останнє слово, як усі до одного папуги попадали мертві на землю. Купець від подиву аж рота роззявив. От напасть, думає, видко, це все друзі мого папуги. Як почули, що мій переказує їм вітання, то від розлучення і жалю попадали мертві. Постояв купець над мертвими папугами, постояв та й вирушив, знічений, на батьківщину. Як повернувся додому, то, каже, з його рідні досталось по подарунку.
Купець усім привіз те, хто що просив. Тільки папузі не привіз купець відповіді на його вітання. Мовчав, бо боявся засмутити його звісткою про смерть друзів. Тоді папуга сам озвався. Господарю, чи ж переказали ти моє вітання папугам у Бенгалії? Чого ти мовчиш? Вітання твоє я переказав, мовив купець, але відповіді не одержав. Папуга дуже засмутився, а далі й питає: то хоч розкажи, що бачив на полі в Бенгалії. Купцеві хоч не хоч довелось розповісти все, як було. Прийшов я на те поле, про яке ти казав, і дерево розлоге знайшов, а на ньому тьма тьмуща папуг. Та тільки-но я передав їм твоє вітання, як вони всі до одного попадали з дерева на землю мертві. Того я й не маю чого тобі переказати. Не встиг він промовити ці слова, як папуга в клітці закинув голівку назад і впав сердешний мертвий. Купцеві стало дуже шкода папуги, і навіщо я розповів йому про смерть друзів, подумав він. Та що вже поробиш? Узяв він папугу за лапку та й викинув геть у вікно. А папузі тільки того й треба було. Пурх! І полетів собі на волю. Аж тепер купець збагнув, що дикі папуги попадали з дерева на землю не мертві. Вони лиш прикинулись мертвими, щоб навчити папугу в клітці, як вирватись на волю.